Ми бажаємо своїм мамам щастя, здоров'я і всього самого найкращого. Щоб вони жили до, до ста років і щоб вони ніколи не плакали. Я, баж, я бажаю своїй мамі, щоб вона була завжди радісною та здоровою.
Квіти, обійми та теплі слова. Так у Надвірній вітали своїх найрідніших. У центральному будинку культури зібралися родини, аби разом провести цей день.
Шануйте своїх матерів, поки вони живі. Відвідайте, привітайте, скажіть теплі, добрі слова, ніжні, що ви її любите, що вона для вас дуже-дуже дорога.
Найдорожча і найрідніша, так про свою маму говорить юна Надія. Дівчинка каже, рідній ненці може довірити всі свої таємниці.
Мама – це для мене найрідніша людина. Е, я їй можу розказати все, що в мене на душі, можу поділитися своїми думками. Вона ніколи мене не засудить та часто підтримує.
Щороку в Надвірнянській громаді до свята Дня матері готуються по-особливому. Наприклад, тільки центр позашкілля долучив до мистецького дійства понад двісті учасників.
Творчий звіт Центру позашкільної освіти традиційно присвячений найважливішому – мамі, вірі і молитві. Ми віримо в перемогу, ми сподіваємося, і, і, і в нинішній час мамина молитва як ніщо допомагає нам в цьому.
Окрім святкового концерту, присвяченого найріднішим матусям, у фоє Центрального будинку культури розгорнули виставку робіт гуртківців та благодійну дитячу торговицю. Тут продавали смаколики, а виручені кошти направлять на допомогу Збройним силам України.
Тут небагато робіт, які ми зробили цього року. Всі ці роботи брали участь в обласних виставках, всі вони є переможці, тож тут є млин зроблений, який рухомий, вода тече, колесо крутиться. Також є макет зброї, це гурток історичної реконструкції, є такі невеличкі фантазійні літачки, які діти роблять своїми руками. А попереду у нас ще обласні змагання з авіамоделізму.
Торговиця для підтримки З С У. Всі кошти, виручені з торговиці, ми передаємо на благодійність. У нас є <laughs> це випічка, це домашня, це батьки готували і наші керівники гуртків. Можете побачити різні в нас і попкорн, і корзинки, пончики, різні вироби домашнього приготування.
День матері – це ще один привід нагадати про те, що мама – це серце родини, каже голова Надвірнянської громади. Зіновій Андрійович зауважує, неньки заслуговують на щоденну любов, турботу та повагу.
Для кожного з нас мама – це всесвіт. Це за підтримку, яка завжди поруч, за тепло, яке ніколи не засає, за любов, для якого не треба слів. Найдорожчі і найцінніші матері, вітаю з Днем Матері, бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам витримки, терпіння, виховання нас, дітей. Допоки ви живете, ми залишаємося дітьми.
Хочемо побажати, щоб Всевишній Господь благословив своїм омофором, допомагав, сприяв, підтримав наших матерів. Багато-багато років життя. І саме основне, щоб матері дочекалися своїх синів з фронту.
Найперше за все, я хочу привітати свою маму за дар життя, за виховання, також всіх матерів України. І хочу наголосити на тому, що берегти маму, берегти Україну, відстоювати цінність і найперше відстоювати матерів, які сини зараз захищають нашу Україну, це важливо в даний час і потрібно. І цей день – це є день подяки матерям, це є день вшанування матерів.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».